Добрий день, дітки! Настала весна і повернулися шпаки. Давайте ми для них намалюємо будинок, шпаківню. Як саме, я вам зараз покажу.
Для роботи нам знадобиться альбомний аркуш паперу та акварельні фарби. Спочатку ми малюємо дерево, але не все, лише ту частину, на якій буде знаходитися наша шпаківня. Тепер малюємо шпаківню. Проводимо лінію вниз. Беремо іншу фарбу і проводимо в сторону, вниз і вбік. І гарно зафарбовуємо. Беремо чорну фарбу і малюємо дах, трішки довший за нашу шпаківню. Чорною фарбою також малюємо віконце, куди будуть залітати наші шпаки, і жердинку. Гарно зафарбовуємо. Давайте прикрасимо наш малюнок. Намалюємо весняне сонечко. Шпаків, які летять до свого будиночка. А ще на деревах вже почали з'являтися перші маленькі листочки.
Дітки, ось така шпаківня на дереві. Вийшла в мене. Ви, будь ласка, намалюйте самі і надсилайте мені. Чекати.